З миром Божим, дорогоцінні, я сьогодні хотіла поділитися откровенням, що ж найважливіше і найцінніше для Господа. Є сьогодні дуже багато різних служінь, служіння прославлення, хвали, пісні, там, да, служіння, що несуть гуманітарну допомогу, служіння, які там заключаються тільки там на наганяння бісів або на зцілення і так далі. Це потрібно робити, і воно має бути, і Бог дає для цього дари. Але ми не маємо забувати найголовніше те, до чого нас Христос взагалі позвав, да, призвав для того, щоб ми несли навчання Ісуса Христа, тобто урятували людей від сатани, душі забирали у сатани, у світу. Як ми можемо робити? Да? Проповіддю Євангелія і брати відповідальність за людей, щоб можна було їх возростити, довести до досконалості, да, як це робила перша апостольська церква, і ми, як церква, да, церква – це не просто будинок, церква – це ми, камні живі, які устрояємо Дом Божий, да, і ми, храм Духа Бога живого, який живе в нас. Тому Бог дає нам благодать, дає нам всі можливості, щоб ми могли наступати на всю ворожу силу, на сатану і забирати душі. І ці церкви, які займаються конкретно тим, щоб рятувати душі у сатани, то вони знаходяться на нулі. Да, вони знаходяться дійсно на передовій. Тому ми маємо нести це служіння і погружати людей в нього.